Знайте всі, оця земля моя, і не тому, що в ній мій батько й мати. Бо землю цю не можна не кохати, крізь всі світи єдиний мій маяк. Я тут стою, в Дніпрі вмиваю душу, себе творю, тут мій храм і дім, а прийде час, мені старенька груша загоїть рани щедрістю плодів. І павутиння тихе на світанку, з краплинами, що пахне чебрецем. Приходить день з цитриновим рум'янцем, вночі промитий зоряним дощем. Так трепетно, так ніжно, урочисто заходить день у села і міста. Я тут живу, тут мій навік прихисток, і тут мій рід коріннями вроста.
Ти моя друга сім'я, ти моя юність без меж, ти альма-матер моя, електротехнічний коледж. Ти моя друга сім'я, ти моя юність без меж, ти альма-матер моя, електротехнічний коледж.
Вірш Петра Ребра. Ні, ти не знаєш добре України. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував, де небо то від хвиль Дніпрових синє, то золоте від степових заграв, де на весь світ поралить колосками у січах кров'ю зрошена земля, де царство дум, де навіть кожен камінь народу невмирущість прославля, де сяйво з вод висотою турбіни, а Хортиця стромить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.